Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в ФК Мобайл. Це така гра про футбол. Давайте починати. Ми будемо, ну, грати в футбол центр. Ми отримаємо цього гравця з дев'яносто шостим рейтингом. Ну, це не дуже круто. Ми зігра... Ми попробуємо зіграти от такі матчі. І так, давайте виберемо команду тут. Який матч будемо грати? Оцей. П С Ж проти, проти Ліля. Я вибираю П С Ж, тому що вони сильніше і вищий шанс виграти. Так, П С Ж змінився. Що це за склад команди? Хто це? Хто це? Я не розумію. Що за Маюр? Це мій состав тепер у нас готовий. Будемо починати грати. Так, починаємо. Ми граємо проти от такої команди. Думаю, що погано. Так. Гравець проходить. Пас на Барколу. Баркола, Фабіан Руїс. Гонкало Рамос. Гонкало Рамос забиває гол. один нуль. Так, п'ятдесят четверта хвилина. І вже один нуль. Виглядає добре. На першому аккаунті в мене на сто п'ятий рейтинг, тут сотий. Можете додати мене в друзі. Моє ім'я аккаунта Дніпро Топ. На англійській тільки пишіть. Жоао Невес промазав. Промазав.
Так, Баркола проходить. Напев Фабіан Руїс. Хакімі. Дає пас на Фабіан Руїса. Фабіан Руїс. Дає пас на Жуао Невеша. Жуао Невеш забиває. На шістдесят шостій хвилині. І тепер рахунок два нуль. Так, так, так. Ні. Окей, знову на атаці. Знову, знову. Знову Баркола, Баркола йде вперед. Баркола забиває. Як легко вигравати. три нуль. Так. Так. Так, пасуємо на Жуао Невеса. Гонкало Рамос. Пас на Дембе... Дембеле. Дембеле, Дембеле, Дембеле. Забиває гол. Вже чотири нуль. Не очікував такого великого виграшу. Так. Гонкало Рамос знову проходить. Опача. Опа. Коли ми на останніх хвилинах, я роблю такий лайфхак, ну дивіться. Зараз відібру м'яч, якщо вони заб'ють, то все одно. Я роблю такий лайфхак. Мій воротар дуже багато тримає. В мене вийде час. Ну, тримати. Так, пасуємо. І все одно, тому що вже чотири нуль. Ми виграли. Ми пройшли один матч. Тут є отакі гравці. І ще в мене сто п'ятдесят от таких штучок. За них я можу купляти от таких гравців. Давай купимо оцього Клеур. Просто так. Ми отримали отакого гравця.
Окей, це на моєму першому телефоні. Каже, що відбій тривоги. Так, що пограємо? Квест. Ми пройшли один квест і отримали один мільйон монет. Ну, мені, якщо чесно, не потрібні монети. У мене щось тут не так з составом, чи що. Чи я забув когось поставити. Отак буде сотий рейтинг. Можемо вибрати нову іконку. Давайте виберемо таку, вона виглядає прикольно. І новенький м'ячик. Ні, мені цей подобається. Виберемо. Тут можна вибрати такі. Давайте повибираємо. Який у нас буде логотип? Нам треба перейти в збірні. Так. І вибрати Україну. Тому що я з України. І ще обміняємось трохи з грою. Отримаємо. Просто це обміняємо. І ми отримаємо шістдесят п'ять. Ще це. І ми отримали таких гравців. Ну і це все. Якщо вам всім сподобалось, то лайкніть і підпишіться. І всім до побачення.